Вітаю вас, дітки! Мене звуть Марійка. Я запрошую вас прогулятись до зимового лісу.
Повторюйте за мною. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Ець, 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 щипає щічки морозець. Са-са-са, ось прийшла до нас краса. Мо-мо-мо, по сніжку ми біжимо. Ми, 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 на санчатах їдем ми. Ем, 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 сніжки швидко ми берем. Ки-ки-ки, граєм взимку залюбки. Ата, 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 люблять зиму всі малята. Молодці!